Мені часто пишуть, на таке меню не кожен українець може собі дозволити. А я вам скажу, на весь цей день харчування я витратила рівно сто вісімнадцять гривень дев'яносто дві копійки. То скажіть мені, це для вас дорого витратити сто вісімнадцять гривень на корисну, ситну та смачну їжу щодня? Секрет простий, треба знати, де купувати. Я вже роками їжджу на шувар у Львові. Це справжнє серце гуртових цін. Тут ряди з горами свіжих овочів, зелені, фруктів, аромат спецій у повітрі, величезний вибір м'яса, сиру, бакалії і все це за цінами, яких у місті просто не знайти. Тут я беру вівсянку по сімнадцять гривень, рис по сорок вісім гривень, капуста десять гривень за кілограм, а які тут ягоди, навіть у сезон важко пройти повз.
п'ять гривень за капусту.
Яйця від виробника, свіжі та великі. М'ясо теж від фермерів, без посередників, тому ціна приємна і якість висока. Я все купую і додому готувати. На сніданок в мене омлет із вівсянкою, морквою та салатом. Вийшло поживно і бюджетно, всього тринадцять гривень тридцять дві копійки. Змішала яйця з молоком, вівсянкою, натертим сиром і морквою. Трішки спецій і на пательню з краплею олії під кришкою на повільному вогні, щоб пропікся рівномірно. Паралельно на сухій сковороді обсмажую кабачок. Він дає нам клітковину. Додаю до нього соковиті томати і пучок свіжої зелені. На перекус в мене ягідний пиріг. Подрібнюю вівсянку в борошно, змішую з яйцем і молоком та жменею лохини. Виливаю тісто у форму і відправляю запікатись. І вже за півгодини на столі пухкий вологий пиріг, який тане в роті. І все це за сімнадцять гривень вісімнадцять копійок. На обід в мене ліниві голубці з куркою, рисом та овочами. Це найдорожча страва дня – сорок сім гривень шістдесят чотири копійки, але кожна копійка того варта. Дрібно ріжу капусту, моркву, цибулю. Обсмажую все разом до золотистого кольору. Окремо відварюю рис у підсоленій воді. Додаю до ніжного курячого фаршу. З'єдную з овочами, приправляю. У глибокій пательні готую соус із томатного пюре та ложки сметани. Кладу туди сформовані голубці, накриваю кришкою, і вони повільно тушкуються, вбираючи аромати. На вечерю в мене кабачковий пиріг із куркою та сиром. Вартість вечері сорок гривень сімдесят вісім копійок. Натерла кабачок і картоплю, відтиснула від води, додала яйце, сир, спеції, виклала половину маси, потім шар курки зі спеціями і зверху знову овочі. Запекла до золотистості. Шукайте вигідні місця, де купувати якісні продукти. Для мене у Львові це гуртовий ринок «Шувар». Тут я знаю кожен ряд, кожного продавця і впевнена у свіжості продуктів. А тепер сюрприз від ринку «Шувар». Якщо ви побачили логотип у цьому відео, зробіть скрін і надішліть їм у Дірект, або просто напишіть слово «подарунок» і отримайте сюрприз від ринку. Харчуйтесь так, щоб кожен день був смачним, свіжим і корисним.